Жах. Я обростаю рисами його обличчя. Дивуюсь, схоже. На лобі зморшок вже приблизно всі. І вільнодумства в голові стає все більше, і почуття провини дуже. Обіцяні слова не втримав, що давав собі. Із позитивного. Не виправдовую його ще досі. Не вірю і його сльозам.
Тато, тато, давай з нами гратись.
У голові моїй він ще слабкий і босий. Пролікувати й одягти бажань не мав. На щастя, у мій бік ще фраза не звучала. Ти так на нього схожий став. Якби почув, можливо б впала та ширма, яку я довго так тримав.